Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на моїй смачненькій кухні. І так, хочу вам сьогодні запропонувати дуже смачний рецепт пісних голубців. Добре, в мене є ось таких дві невеличких капустини. З них потрібно зрізати низ качана. Ось так, зовсім трішечки. Тепер дивіться, можна качан вирізати ось так по колу повністю, а можна його повністю залишити, що роблю і я. Я просто його надрізаю зі всіх чотирьох сторін його і так залишаю. Дивіться, ви можете капусту пропарювати тим, ну, так, як ви привикли, так, як ви це робите, так, як ви це вмієте, як вам краще. Я роблю так, добре. Тепер дивіться, я всередину качана запихаю вилку. Для чого я це роблю? По-перше, легше е, опускати в гарячу воду капусту, а по-друге, потім легше, знаєте, так листочки знімати поступово. Добре, так, щоб не обшпаритись. Несемо в воду. Вода у вас має бути вже попередньо добре гаряча. Ось так опускаємо. Бажано, щоб водичка накрила капусту. І залишаємо приблизно так п'ять-сім хвилин. За той час ми приступаємо до моркви з цибулею. Моркву з цибулею розділіть на половину. Одну частину цибулі ми наріжемо такими, знаєте, півкільцями, можна на чотири частини навіть ось так порізати, тобто за, вже за своїм бажанням. Це для соусу. Добре. Цибульку для соусу ми відставляємо на бік. Цибульку для начинки ми нарізаємо кубиком. Чи малим, чи середнім, тобто вже, це вже за смаком. І можна зразу на сковорідку. Тепер приступаємо до моркви. Моркву потрібно натерти на великій терці. Ось на такій, як на буряковій кажуть. Я буду це робити на м'ясорубці, в мене є спеціальна насадка, мені так буде швидше. Ви можете, можна і навіть на, на блендері, тобто е, на комбайні. Хто що має вдома, чим кому зручніше, на тому натирайте. Добре, дивимося до нашої капусти. Пройшло вже п'ять-сім хвилин десь приблизно. Бачите, листочки починають відставати. Їх потрібно вже зняти і чи на друшлях якийсь, чи на, на, на якусь посудину викладаємо так, щоб вони у нас стекли і остигли. Ось так, поступово. Бачите, як легко. Таким чином ми знімаємо всі наші листочки з капусти.
О, бачите, тут ще ні, ще буквально дві-три хвилинки треба знову зачекати. Так, поступово, добре. Тепер дивіться, нашу моркву з цибулею потрібно обов'язково посолити. Я додаю одну чайну ложку солі і пів чайної ложечки чорного меленого перцю. Ви можете солити, перчити, давати спеції, це вже за смаком. Добре, даємо олію, перемішуємо і відправляємо це все на плиту. Нам потрібно, щоб воно добре протушилося в нас. Тепер приступаємо до картоплі. Картоплю потрібно натерти на такій, на самій дрібнішій терці, знаєте, як на картопляники, як на деруни труть. Ну, я знову ж таки кажу, я буду це робити на м'ясорубці. У мене є такі чудесні різні терочки. Добре. Натираємо всю нашу картопельку. Тепер дивіться, в нас, коли ми натерли нашу картоплю, є ось така рідина від картоплі, бачите? Нам потрібно її обов'язково, нам потрібно її злити, тому що, щоб наші голубці не розвалювалися, така картопля має бути більш сухіша. Не забуваємо про капусту, дивитися до капусти, щоб наші листки не, не переварилися там, вони не мають варитися, пам'ятайте про це. Добре, зціджуємо всю нашу рідину з картоплі, перемішуємо, додаємо напіввідварену гречку вже. Ви маєте гречку відварити, на, на, тобто вона має бути напівготова вже. Висипаємо все наше в картоплю, перемішуємо і додаємо нашу засмажку. Так само засмажку робите на, вже, ну, на соус, тобто додаєте цибульку, морковку, олію, смажите, солите, потім в кінці додасте дві ложки томатної пасти, хай ще протушиться з томатною пастою. І все. Добре, я додаю ще одну чайну ложку солі сюди. Ви можете ще попробувати собі на інші спеції. Тепер приступаємо вже до голубчиків.
Дивіться, в нас наш листочок є, він має ось таке потовщення тут. Ми його трішечки зріжемо, зовсім трішечки, так, щоб дири не робити. Тепер дивіться, беремо такий молоточок, як для відбивних, бачите? І починаємо відбивати іменно по тому, в тому місці, де є потовщення. Ось так, злегка, сильно не бийте, щоб не порвати. Тепер дивіться, бачите, він дуже став еластичний, він легко скручується, він не рветься. Добре, тепер ми викладаємо начинку і завертаємо наш голубчик. Так щільно підвертаємо і так само бока всередину запихаємо. Ось, наш один голубчик вже є готовий. Обов'язково посудину в тій, в якій ви будете тушити наші голубці, вистеліть капустяними листками. Обов'язково низ, боки, все, все застеліть. І викладаємо наші голубчики. Ви можете це робити в формі, можете запекти їх, можете в форму вистелити так само на низ капустяні листки, можете викласти потім голубчики і запікати ви можете в духовці приблизно десь сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів від сорока хвилин до години півтора часу, десь так приблизно. Ну, в кожного духовка по-різному <laughs> пече, тому майте на увазі, дивіться, добре. Відбиваємо, бачите, скручую і воно не рветься, добре. Ще раз показую. Накладаємо начинку, підвертаємо так щільно, скручуємо наш голубчик і боки теж всередину загортаємо. Таким чином робимо всі наші голубчики. Голубчики викладаємо досить щільно один до одного. Ось, подивіться, наробили ми наші голубчики, бока, бачите, так як я казала, обов'язково там мають бути капустяні листочки. Тепер ми нашу засмажку, яку ми робили з томатною пастою, викладаємо поверх голубчиків.
Тепер обов'язково додаємо олію, у мене десь тут приблизно п'ятдесят грам, так. Рівномірно розливаємо її. І тепер дивіться, в мене тут є розведена томатна паста з водою. На рахунок води, я її розвела і посолила ще. Ви можете, ви води, дивіться, додавайте вже стільки, скільки, щоб ваші голубчики були майже всі покриті. Не повністю, а майже повністю. Ось так, бачите, їх має бути трішечки видно. Добре, тепер накриваємо ось такими ще обов'язково капустяними листочками зверху. І ставимо тушитися на малесенький вогонь, приблизно година, півтора, можна навіть до дв-, ну, година сорок приблизно. Всім бажаю смачного! Потішайте своїх близьких і рідних, повірте, це неймовірно смачно. Вони неймовірно смачні є. І всім па-па!